Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість поділитися тим досвідом, який ми отримали в нашій клінічній практиці і вивченні тих впливів, які відбуваються на сьогоднішній день на наших жінок. І саме головне, що ми розуміємо, що наше завдання повернути наших гарних, прекрасних жінок, знов повернути їм здоров'я, повернути їм репродуктивну функцію і, звичайно, знизити будь-яке психоемоційне навантаження, яке, на жаль, на сьогоднішній день досить високе. Я дуже швидко нагадаю, що ж таке стрес. Це неспецифічна реакція організму у відповідь на дуже сильну дію подразник зовнішній, яке перевищує норму, а також відповідна реакція нервової системи. Сам термін стрес фізіологію та психологію вперше ввів Волтер Бредфорд Кеннон в 1932 році, але досить часто авторство цього терміну передають канадському фізіологу Гансу Сельє. Проте він почав його використовувати тільки в 946 році. Але ми вдячні Гансу Сельє за формування теорії трьох стадій розвитку стресової реакції. Перша стадія – це стадія тривожності, друга стадія резистентності і третя стадія виснаженості. І, на жаль, більшість наших пацієнтів з терміном часу вже більше 2 років протікає війна, вже мають стадію резистентності і деякі на стадії виснаження. Які ж ознаки хронічного стресу, які ми спостерігаємо? Це постійна втома, виснаження, тривожність, панічні атаки, почуття пригніченості, поява або посилення залежності від тютюну та алкоголю, головний біль, розлади сну, порушення пам'яті, когнитивних функцій, концентрації уваги, м'язовий біль, порушення координації рухів, загострення хронічних захворювань, сухість шкіри, ламкість та випадіння волосся, ламкість нігтів, набряки кінцівок і зайва вага. Особливостями стрес-реакції в жіночому організмі є те, що стресові розлади у жінок зустрічаються втричі частіше, ніж у чоловіків. Характер стрес-реакції, психоемоційний стан жінки визначається рівнем естрогенів та залежить від віку і фази оваріального циклу. Відповідь на стрес ГГНС у жінок значно вища, ніж у чоловіків. Естрогени мають стимулюючий вплив на ГГНС.
Підвищений рівень кортизолу пригнічує статеву функцію на різних рівнях: секрецію гонадотропін-релізинг гормону у гіпоталамусі, секрецію лютеїнізуючого гормону у гіпофізі, секрецію естрадіола та прогестерона в яєчниках, нівелює стимулюючу дію естрадіолу на збільшення матки, а також знижує чутливість тканин до інсуліну. Так само і у більшості випадків для стресу характерна функціональна гіперпролактинемія і підвищений рівень пролактину так само пригнічує репродуктивну функцію на різних рівнях. В гіпоталамусі під впливом пролактину зменшується синтез та вивільнення ГТРГ, а також знижується чутливість гіпоталамусу до естрогенів. В яєчниках пролактин гальмує гонадотропін-залежний синтез стероїдів, знижує чутливість яєчників до екзогенних гонадотропінів, знижує секрецію прогестерона з жовтим тілом та викликає ранній лютеоліз. Надлишок пролактину призводить до патологічної проліферації тканин молочної залози. І клінічними наслідками впливу психоемоційного стресу на репродуктивне здоров'я жінок є загострення вже наявних порушень та захворювань нейроендокринного генезу, зокрема оваріально-менструального циклу, поява первинних порушень та захворювань. Всі ці порушення відбуваються на фоні постійного стресу та психоемоційних порушень, і в умовах війни стрес значно підсилюється, що й викликає зростання кількості цих порушень. І в результаті ми маємо важке протікання предменструального синдрому, важкий перебіг клімактеричного періоду, порушення оваріально-менструального циклу, аномальні маткові кровотечі, тяжкі менструальні кровотечі, зросла кількість ановуляцій, аменорей, дуже велика кількість скарг на менструальну мігрень, циклічну масталгію, транзиторна гіперандрогенія акне, також мультикістозні яєчники і коливання маси тіла і імуносупресія. В наших спостереженнях те, що ми окреслили червоним кольором, це те, що ми маємо на сьогоднішній день відносно статистичних даних, які були отримані до початку військових дій. Важке протікання ПМС було 3-10%, ми маємо 25%. Перебіг клімактеричного періоду зріс з 51 до 70%. Порушення оваріально-менструального циклу з такими скаргами, і ми отримуємо такі дані після обстеження у 90-95% наших пацієнтів. Також це ановуляція, аменорея, зросла кількість транзиторної гіперандрогенії і акне, мультикістозних яєчників і коливання маси тіла.
Існує більш ніж 1000 стрес-індукованих захворювань, і серед пацієнтів із стрес-індукованими захворюваннями 3/4 складають жінки. Таким чином, наслідками хронічного стресу на здоров'я жінки є провокування або загострення протікання серцево-судинної патології, цереброваскулярної, депресивних станів, посттравматичних розладів, аутоімунної патології, посилення проявів остеопорозу, онкологічні захворювання та цукровий діабет. І тому обов'язковим є обстеження пацієнток з порушеннями репродуктивної системи і хронічним стресом з обов'язковими консультаціями суміжних спеціалістів. Кардіолог, невропатолог, ендокринолог, виявлення скарг з боку репродуктивної системи, обов'язковий гінекологічний огляд, пальпація молочних залоз, УЗД органів малого тазу та молочних залоз, розширені лабораторні обстеження і обов'язкове визначення рівня стресу. Ми для себе обрали, наприклад, шкалу PCMA 25. І що ми отримували в наших результатах? По-перше, кортизол в сироватці крові виявився нерезультативним для характеристики хронічного стресу. Ми обстежували кортизол вільний в слині з 8 до 10 години ранку при нормі 6,65, і дивіться, яка в нас динаміка з вересня 2022 року, ну, майже по сьогоднішній день. Було поступове зростання показників кортизолу вільного в слині. І починаючи з квітня, ми вже почали отримувати зниження рівнів кортизолу, про що я і казала на початку, коли характеризувала стадії стресу, що, скоріш за все, ми вже йдемо ближче до стадії виснаження. Обов'язковим є те, що ми виключаємо органічні патології. Тобто всі пацієнти з аномальними матковими кровотечами, тяжкими менструальними кровотечами обстежуються і лікуються згідно протоколу уніфікованого клінічного первинної, вторинної спеціалізованої допомоги аномальні маткові кровотечі за наказом МОЗ від 2016 року номер 353. Коригується або комбінованими контрацептивами, або гестагенами в циклічному режимі, або внутрішньоматковою системою з левоноргестрелом. Всі інші порушення оваріально-менструального циклу, важкий перебіг передменструального синдрому, клімактеричного періоду, ановуляція, аменорея, ми коригуємо нейроендокринні порушення і психоемоційні порушення ПТСР. Які ж завдання стоять на сьогоднішній день перед акушером-гінекологом?
Це, по-перше, максимальна ефективність обраних препаратів, досягнення швидкого терапевтичного ефекту, менша кількість побічних ефектів і можливість довготривалого застосування. Чому так? По-перше, тому що дуже велика міграція, змінюється ситуація, і пацієнти можуть, на жаль, повторно не попасти до нас на прийом. Тому ми використовуємо групи гінекологічних комплексно-біологічних препаратів, які коригують нейроендокринні і психоемоційні порушення. В склад препаратів Клімактхель, Оваріум композитум і Молімен входять ті речовини, які безпосередньо коригували і достатньо коригували психоемоційні порушення до початку військових дій. Клімактхель при порушеннях, пов'язаних з клімактеричним періодом, Оваріум композитум – різні порушення, пов'язані зі зниженням синтезу жіночих статевих гормонів. Імулімен – це предменструальний синдром, альгодисменорея, менструальна мігрень і психовегетативна лабільність. Перевагою цієї групи препаратів в порівнянні з іншими групами є відсутність взаємодії з іншими препаратами, найвищий рівень безпеки, мала кількість побічних ефектів, поодинокі алергічні реакції все ж таки бувають. Використання ініціюючого режиму дозування для досягнення швидкого терапевтичного ефекту. Комбіновані схеми біорегуляційної корекції стрес-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу у жінок дозволяють досягти швидкого і стійкого терапевтичного ефекту. Дія препаратів базується на активації захисних сил організму і нормалізації порушених функцій за рахунок речовин рослинного, мінерального і тваринного походження, які входять до складу препаратів. Можливість довготривалого застосування, яка забезпечується високим рівнем безпеки, відсутністю взаємодії з іншими препаратами, малою кількістю побічних ефектів. І друга група – це неврологічні комплексні біологічні препарати, які коригують психоемоційні порушення та прояви ПТСР. Це ньюрексан, нервохель і церебрум композитум. Показами для призначення ньюрексану є нервове занепокоєння і безсоння, нервохеля, підвищення нервова збудливість, психосоматичні порушення, клімактеричний невроз.
Дратівливість, безсоння, депресія. І коли ми вже маємо більш глибокі органічні функціональні порушення нервової системи, розлади пам'яті, енцефалопатії різного походження, ми використовуємо церебрум композитум. Перевагою цієї групи препаратів над іншими групами відсутність побічних ефектів, найвищий рівень безпеки, відсутність взаємодії з іншими препаратами, вони не обмежують здатність до концентрації уваги, керування транспортними засобами, механізмами і працездатність. Враховуючи все зазначене, можуть призначатись для довготривалого прийому. Особливо слід звернути увагу на такий препарат, як ньюрексан, який за результатами дослідження сприяв зниженню рівня біомаркерів стресу, кортизолу в слині, адреналіну в плазмі крові при реакції на індукований стрес. В умовах воєнного часу ми маємо враховувати наступне: вплив психоемоційних факторів постійний та довготривалий, стан стресу постійно існуючий, тривалість дії стресу на сьогоднішній день неможливо спрогнозувати. І у багатьох випадках поведінкові та фізіологічні наслідки попереднього стресу можна спостерігати лише після нового стресору, що свідчить про довгострокові приховані наслідки початкового впливу. І необхідні дії наші в таких умовах – це те, що терапія відновлення психоемоційного стану повинна бути посилена. Перевагу слід надавати комбінованим схемам біорегуляційної корекції стрес-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу у жінок і обов'язкове поєднання гінекологічних комплексних біологічних препаратів з неврологічними. Тому в нас розроблені певні схеми використання препаратів при певних порушеннях. При порушеннях оваріально-менструального циклу ми поєднуємо мулімен з ньюрексаном або неврохелем в залежності від глибини психоемоційних порушень. І робоча схема для більшої частини пацієнтів корекції порушення оваріально-менструального циклу, в тому числі з гіперандрогенією, полягає в комбінації мулімена, неврохеля і ньюрексана, підсилення нормалізації психоемоційних порушень. При тому, якщо в нас є ознаки гіперандрогенії, ми додавали хепель гепрокомпозитом хель і отримували такі результати: відновлення тривалості оваріально-менструального циклу, відновлення кількості менструальних виділень, відновлення вчасного дозрівання та виходу яйцеклітини, відновлення тривалості другої фази менструального циклу, відновлення недостатності лютеїнової фази, зникнення симптомів циклічної масталгії, відновлення якості та тривалості сну і зменшення проявів гіперандрогенії.
Якщо порушення оваріального менструального циклу були пов'язані зі зниженням синтезу жіночих статевих гормонів в підлітковому, репродуктивному та клімактеричному періодах, ми поєднували оваріум композитум з неврохелем або церебрум композитум в залежності від стану психоемоційних порушень. І робоча схема для більшої частини пацієнток – це корекція порушень оваріально-менструального циклу з використанням оваріум композитум, неврохель, ньюрексан, а також додавали хепар і гепар-композитум. І отримали в результаті відновлення менструальної функції після тривалої відсутності впродовж 6-9 місяців, відновлення дозрівання та виходу яйцеклітини і зменшення проявів гіперандрогенії. Якщо ж ми мали пацієнтів з важким перебігом клімактеричного періоду, ми поєднували клімактхель з неврохелем або церебрум композитом. І робоча схема корекції клімактеричного періоду при важкому перебігу клімактеричного періоду – це клімактхель, неврохель і посилення ньюрексаном. І отримували в результаті зниження кількості припливів, надалі зникнення, відновлення тривалості та якості сну, відновлення загального самопочуття і працездатності, якості життя, зникнення неврозів, депресій, меланхолічного настрою і стабільності артеріального тиску. Таким чином, переваги використання комплексних біологічних препаратів для коригування порушень репродуктивної функції в умовах постійного стресу для отримання тих завдань, які ми перед собою ставимо, це використання двогодинного ініціюючого режиму дозування для досягнення швидкого терапевтичного ефекту, комбіновані схеми, активація захисних сил організму і нормалізація порушених функцій, відсутність або мала кількість побічних ефектів, найвищий рівень безпеки і немає взаємодії з іншими препаратами. І в якості висновків хочу нагадати, що в умовах воєнного часу вплив психоемоційних факторів постійний та довготривалий. Наслідки спрогнозувати неможливо. У багатьох випадках поведінкові та фізіологічні наслідки попереднього стресу можна спостерігати лише після нового стресору, що свідчить про довгострокові приховані наслідки початкового впливу. Комбіновані схеми біорегуляційної корекції стрес-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу у жінок можуть бути рекомендовані для застосування в умовах воєнного часу. Комбінація препаратів, дозування та тривалість прийому обирається індивідуально в залежності від клінічних проявів. Дякую за увагу. Сподіваюся, що кожен з вас у моєму досвіді побачив щось корисне для своєї повсякденної праці.